Всім привіт! Ви на каналі Borscht and Blade, і ми продовжуємо грати у Wartales, розбиратися з цією грою, що тут можна робити, що ефективніше робити і так далі. Цього разу ми будемо вчитися, як вижити на екстремальній складності. І для початку пропоную визначитися, а які основні особливості оцієї екстремальної складності. Вони ж основні проблеми для гравця. Перша проблема – це вся економіка, зокрема забезпечення їжею, ускладнена. Друга проблема – це всі вороги сильніші і міцніші. І третя проблема – це найболючіше збільшена ціна спеціальних ударів у ці от Valour Points. Ось вони тут, і в бою вони знизу позначені. Значить, який формат цього відео? Озвучую проблему і далі, що з цим можна зробити. І погнали. Проблема перша. Вся економіка і забезпечення їжею, зокрема, ускладнені. Що з цим можна робити? Ну, перше, це качатися у витривалість. Чому? Тому що менше перевалів, менше прийомів їжі і виплат зарплати найманцям. От ми кожного разу, коли потрібно цей перевал зробити, нам потрібно цю всю їжу, алкоголь сюди додати. А також раз на 4 цих перевали треба заплатити зарплату. Якщо у нас оця полоска, оця витривалість, якщо вона довше знімається, то відповідно нам потрібно в сумі менше разів там виспатись, наїстися і заплатити ці гроші найманцям. От, це перше. Також от на першій стартовій карті провінції є оце місто, чи село, скоріше, Штормкампф, і в ньому тут таверна. В таверні є такий джентльмен з вусами і бакенбардами, і в нього є млинець, яблучний причому, і він дуже ефективний в цьому ділі в покращення витривалості, бо дає аж 30% покращення.
Feel free to come back often. There's always folk looking for work around here, especially since all the fighting started across the border.
До наступного перевалу ваша вся банда буде повільніше от втомлюватись. І, відповідно, ви зможете, от те саме, про що я перед цим описав, ви можете ефективніше робити, довше ходити, довше заробляти гроші і не витрачати їх, як і їжу. От, тут цей млинець, його можна купляти, можна от красти, якщо є ким, і також можна купити рецепт, тільки така особливість, що мед, який тут потрібен для цієї страви, ну, його на початку не просто знайти, тому можна просто по кулдауну заходити, якщо нема ось цього suspicion, підозри, красти, заодно прокачається ваш той, хто грабує для вас. Далі. Наступна штука, що робити з економікою і забезпеченням їжею. Якнайшвидше змайструвати казан. Ось він. Тут в стандартному столі для виготовництва всяких дрібниць. Тут в самому низу буде Camping Gear, і тут можна цей казан зробити. Я його вже змайстрував. І далі, коли ви натискаєте на нього, тут можна буде вибрати професію кухаря. І це теж якнайшвидше зробити і почати готувати. Причому готувати не просто так, не просто оці там хліб, смажену свинину і так далі, а шукайте якнаймайстерніші, якнайтакі складніші страви, тому що складніша страва вигідніша. Ось, просте правило. Далі, не пропустіть страву з баранини. Mutton stew. Зараз я покажу на карті. Ось в цьому от Old, щось там далі, цьому поселенні. Причому його бажано, цю страву там за 10 дошок бажано викупити до того моменту, як ви ось тут будете розбиратися з цими біженцями і рибалкою, тому що можна втратити цю страву. А вона буде основою для наступних страв деяких, тому раджу не пропускати її. Далі, якщо вже почали про страви, то покажу ще одну таку штуку. Якщо у вас є DLC про таверну, купіть її і назначте спеціальну страву. От, ця таверна, вона спеціальна, вона купляється за один, за ну, цю, не за цю, а за цю валюту, за крони. От, і тут можна зайти в меню, Отак. Йдемо в самий низ, і тут оця страва, це ніби якась така спеціальна страва від шеф-кухаря ніби. І після того, як ви її додали в меню, після цього на кожен привал шеф-кухар буде це присилати вам. І, відповідно, це 14 поживності. Дуже корисна штука на старті, прям класно допомагає. Далі, про старт. Ловіть всю рибу, яка буде на горизонті. Пізніше це менш актуально, але все одно рибалку, тобто найманця чи полоненого, варто мати серед бійців, серед банди цієї. Пізніше побачите чому. Далі, дуже потрібно ловити свиней. Це прям топова штука. Зараз я знайду, де в мене є свиня. Ось тут у нас є не просто свиня, а крокосвиня. Але в них та сама спеціалізація є. От, воно, якщо вибрати оцей перший пункт, ну, один з цих двох пунктів, дивіться, то ви зможете, ну, заколоти цю свиню і зробити з неї багато м'яса. Причому треба їй свиню або цього кроку свиню тримати певний час, вона там буде вам трошки танкувати, ХП трохи є, там більше, ніж вовка. І після того вона отримає такий трейт ось тут, що вона ніби стала достатньо жирною, щоб перетворюватись в їжу, масово причому. Тому це дуже вигідно, потім будете робити купу страв зі свинини. От. Ну і крім цього, останнє, що з економікою робити, це розвивайтеся в сторону торгівлі. Споживайте спеціальну їжу і торгуйте, особливо тим, що самі скрафтили. Вигідно крафтити на продаж що? Отруйну допоміжну зброю, особливо якщо ось тут от прокачатись, от є два шляхи, які суттєво впливають на торгівлю. Тут кілька штук, і ось тут от ми зменшуємо затрати матеріалів на спеціальну цю зброю там для лівої руки. От вона, якщо її ще потім отруїти в алхіміка, ну, алхіміком, от, то воно дуже вигідно виходить. Далі, крім цього, важкі і середні обладунки, дворучні сокири теж можете масово виготовляти, тільки дивіться, щоб потім без матеріалів не залишитися для себе.
От, це перша проблема була, економіка. Друга проблема – всі вороги сильніші і твердіші. Що з цим зробити? Загальна ідея, яку треба мати на увазі, це бути обережним. Паті і підготовка з фокусом на захищеність, обов'язкові танки, мінімум тонких персонажів. Всілякі рейнджери, стрілки, вони потребують тих, за ким сховатись в разі потреби. От, і бажано зловити ведмедя, з нього вийде живучий вигідний танк. Про танки у мене окреме відео, десь вставлю лінк на нього. От, також максимально вкладайтеся у броню, тому що, ну, порівняно з ХП, це вигідніше, як це, <laughs> вкладення. От, все одно до ХП не має доходити. Так, загалом тактика в боях має бути не агресивна. Розставляти бійців на старті бою так, щоб на якійсь одній ділянці карти було наших більше, а інші вороги, ну, най підходять. От. І також загалом, що більш спеціалізовані наші бійці, то і що краще ми знаємо їхні сильні сторони, тим легше нам виграти у, ну, скажімо так, об'єктивно сильніших суперників за чистими параметрами. Ось. Ну, це те, що про бої загалом. А перейдемо до третьої проблеми, це збільшена ціна спеціальних ударів. Це про Valour Points чи очки доблесті. Вони, по-перше, треба бути готовим до того, що ми можемо битися тільки стандартними ударами. Друге, треба ставитись до постійних цих поінтів економно. Ті, з якими ми стартуємо бій, ну от зараз в мене їх тут 0, от такого от кольору коричневого, але є також ті, які ми в процесі бою набиваємо. От їх спокійніше можна використовувати. А далі зараз знайду кілька бійців. Ось, повернулися до нашого екстріма. Значить, оскільки треба економити ці Valour Point, то хоча б на старті краще уникати вимогливих до цих поінтів класів, тому що ось ми бачимо от, з сокирою Executioner тратить аж 3 поінта, а тут ще на інші свої характеристики ще 2. Так само оцей, хто в нас краде і б'є в спину, от, дуже затратний. От, також Потрібно шукати способи збирати ці самі Valour Points. Кожен боєць на початку свого дерева навиків має відповідні ці навички. Ось цей, щоб вбивати, оцей, коли вступає там в одиночну з суперником в бій. От, і якщо це, наприклад, воїн, який б'є сплешом, ну то відповідно треба так прицілюватись, щоб він заробляв на своїх стандартних ударах оці Valour Points. Далі. Є у ведмедів спеціальний скіл. Якщо правильно прокачати його, то в таборі ведмідь спить біля союзника, отримуємо бонусний point. Крім того, є масло і концентрат, які дозволять отримувати ці поінти тоді, коли витрачаємо їх відповідним бійцем. Також є унікальна зброя, яка дає бонусні поінти, коли б'єш нею. От. І деякі страви теж дають Valour поінти. Плюс трейти, там такі як Glorious, тут от, теж можуть допомогти в цьому непростому ділі. Значить, ну, загалом це все, що такого конкретного міг сказати. Можу що додати, що екстрім дуже важкий тільки на старті. Якщо обережно зібрати збалансовану захищену паті, то далі буде значно комфортніше. Якщо у вас є свої рецепти, як вижити на екстримі, ну, запрошую ділитися з ними у коментарях. А якщо ви ще не підписалися, you are welcome. З вами був канал Borscht and Blade. До зустрічей!